Тяжке, ти тягнеш зразу два мішка.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Бачите, худенький коник теж щось уміє.
Поклади.
Що ми? Купив квелю 10-го плиточного. Та й будемо займатися. Щас на відеречко. Та й будемо займатися, шпаклювати приміщення з понеділку. Будемо доробляти там. Оце мені капітально подобається цей квель. Водички, уп, міксером розколотив, шпательочком легенько водиться. Ну і такий моцний. Як возьметься, то возьметься. Не знаю, кому як, але мені подобається таким. А перед цим купляв 12-й. Купив, блін, весь у грудках. Уже не захотів його повертати. Ну, коротше. Ото стояв ще дідковий табак вія ото. А тоді 2 дні отакий ходив теж. Тож іще там у машині заберу один мішок. І з понеділка з новими силами почнемо. Сьогодні до 3 отпрацював, закінчився метал і вийшов на двір, думаю, хух, нарешті, слава Богу. Там писав Ігор, не простіше забить на все та піти на роботу. Ну, ні. Краще все-таки самому на себе.
Ми зараз потрудимося, потрудимося, а потім матимемо результати.
Я вам скажу, я як відпрацював по тих роботах, в основному по посадах, то не хочу їх і даром тих робот, не хочу ні ті кабінети, ні ті писанини, прокидатися зранку або в тих колхозах у час ночі ходить на роботу, дойки включати і все на світі, все вже пройшов. Вистачить. Ото своє є, попрацював, помотався, машини ремонтував, підсобирав, вклав, щось із цього заробив. І отак краще продовжувати, займатися, до чогось стремитися. Сьогодні 50 курок, а завтра може і 500 будь. Це таке. Головне зробити приміщення, куди його садить, і щоб було легше нам на руки. Тож потрібно не тільки ля-ля і мріяти, а ще й мрії потрібно якось робити реальними. А щоб їх робити реальними, то треба працювати. Просто так нічого не впаде і ніхто тобі не дасть.
Да.
Позичить в кредитки завжди можна, а віддавати його чим. А краще потихеньку, як ми з гнидничків, з гнидничків, потихеньку, потихеньку якось двигаємося. Вкладаємо в приміщення, на себе там економимо.
Да.
Ну нічого, а якщо ти хочеш жити тільки сам хорошо, то гроші це таке свойство, що може закінчитися. А тоді так тебе буде і яйце, і якийсь і заробіток. Так щось ти будеш мати. Тож працюйте, і буде і у вас.